1000 гривень, Вернадський. Три факти.
Ганебна купюра в цілому. Вона була надрукована 2018 року на 100-ту річницю української революції, української незалежності. Але була обрана 100-та річниця Академії наук. І тоді ще живий, здається, був академік теж Патон, який, да, живий, який теж народився в 18-му році і керував Академією наук в 100 років. От, видали цю купюру. Що треба знати про три факти? По-перше, замість Вернадського на цій купюрі мав бути або Петлюра, або Скоропадський. Ну, якщо ми говоримо про українську державність і традицію. Друге, Вернадський ніколи не бачив Україну незалежною. Це треба просто знати. На купюру 1000 гривень ватник, який себе не відділяв від російського простору, хоча був за етнічним походженням українець. І, зрештою, що треба знати, на купюру зображена Академія наук, яку організував Павло Скоропадський, гетьман тодішній, в останні буквально місяць свого правління, 14 листопада 18 року, в день антигетьманського повстання. І ця Академія наук, проти якої виступали дуже багато вчених українських, в тому числі не в захваті був від неї людина з 50 гривень Михайло Грушевський.